Вітаю всіх, всім доброго дня, як моїм постійним глядачам, так і гостям. Сьогоднішнє маленьке коротке відео буде присвячене приготуванню маринаду. І, власне, в цьому маринаді ми замаринуємо м'ясо. Даний рецепт підійде до маринування м'яса чи то свинина, чи то курятина, чи то яловичина, абсолютно одинаково, залежить від того, яке блюдо ви захочете приготувати. Скажімо так, до смаження курятини або ж приготування на грилі окорочка, крильця, то теж дуже добре це підходить цей рецепт. А якщо взяти свинину, то вона також підійде для приготування шашлика або ж підготовки м'яса до приготування разом з іншими овочами, скажімо так, картоплею чи приготування плову і таке інше. Запрошую також подивитися інші мої відео, які стосуються вирощування екзотичних рослин, таких як ківі, хурма і тому подібне, де розповідаю я вам як про мої досягнення, так і про помилки, що дуже важливо, щоб ви їх не повторювали. І запрошую підписатися на мій канал, ставте лайки, підписуйтеся і заходьте в гості. Дякую за перегляд. Приступаємо до приготування маринаду. Беремо маленьку мисочку, в яку насипаємо паприку, перець червоний. В даному варіанті це солодкий перець, не є пікантний. Хто полюбляє більш гострі страви, то може додати, окрім цього солодкого перцю, ще і пікантного на свій смак. Додаємо провансальські трави, там збір різних трав, які додають специфічного і інтересного смаку м'ясу. Тому насипаємо чайну ложечку таку з горкою, додаємо пару горошин чорного перцю і додаємо ще сіль.
Одну чайну ложечку можна сміло давати. Все це перемішуємо. Беремо другу маленьку мисочку, туди кладемо меду, одну чайну ложечку десь так з горкою. Цього вистачає приблизно на кілограм м'яса. У кого буде більше, можна додати і столову ложку. Досипаємо трошки солі. Вона допомагає розм'якчити цей засахарившийся мід, зробити його трошки рідшим. У кого мід буде рідкий, то сіль можна не додавати. До меду додаємо олії, теж перемішуємо все разом. І вже в кінцевому етапі досипаємо всі ті трави і паприку, перець в одну єдину мисочку і теж ретельно то перемішуємо. До готової такої суміші додаємо трошки ще соєвого соусу саме для м'яса. Для м'яса. В даному варіанті це солодкий соус. Як мід, так і сам соус додасть таку швидше можливість замаринуватися м'ясу, набратися тих ароматів і потім бути смачно приготовленим. І так маринад сам готовий. Вимити чисто м'ясо, нарізаємо в, ну, певними кубиками, а ви це робіть в залежності від того, що будете готувати, чи то буде плов, чи то буде смажитись м'ясо, чи то буде готуватися м'ясо з картоплею і так далі.
Всю приготовлену суміш маринаду додаємо до м'яса і рівномірно розмішуємо його, щоб кожна частинка, кожен кусочок м'яса фактично були обгорнуті цим маринадом. Якщо таким чином будете готувати крильця чи окорочка, то наявність меду в даному маринаді дасть таку скоринку і приємний для ока колір готової продукції. Ось м'ясо в маринаді, як ви бачите. До цього всього ми ще дорізаємо цибулю і один-два зубочки часнику. Окрім того, я виставлю додаткове відео приготування м'яса з картоплею, тому заходьте на мій канал, підписуйтесь і завжди будете знати про вихід нових відео. Нарізану цибулю і часник так само досипаємо туди до м'яса, все рівномірно перемішуємо і даємо можливість цьому м'ясу настоятися щонайменше півгодини, якщо ви хочете готувати м'ясо одразу. А для таких варіантів, як шашлик, чи окорочка, чи крильця, то взагалі можна таким чином замаринувати і підготувати м'ясо до смаження щонайменше на шість годин, а то навіть зробити вечором на наступний день. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо це м'ясо в холодильник. Готово до використання. Готуйте і смачного вам!